Команди групи «Вибування» зіграли матчі четвертого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. В одному з поєдинків «Минай» приймав удома лідера «Вікторію» із Сум. Гру символічним ударом розпочав захисник «Батьківщини» на позивний «Історик». Претенденти ж на перемогу до перерви змагалися спочатку на рівні. А в другій половині першого тайму гості захопили ініціативу. У результат це вилилося наприкінці тайму. Голом відзначився Максим Бойко після потужного удару в дев'ятку з лінії воротарської площі.
Гарний суперник, тяжка гра. Ми виконували всі вказівки, які нам давав тренерський штаб. І я рахую, результат якби відповідає за те, що ми виконали всі вимоги тренерів.
Я вважаю, що у нас ще нема такої майстерності, як у команди супротивника, там дуже, дуже опитні футболісти. Дуже багато футболістів грало в УПЛ, у нас дуже молода команда. Так, у нас дуже багато бажання щось довести один одному, і команді, і тренерам, і всім. І ми будемо старатися далі. У нас ще є друге коло, друга відповідна гра.
Після перепочинку характер гри особливо не змінився. Обидві команди працювали на результат. Десь з замінами «Минай» намагався активізуватися в нападі і, як у першому таймі, створив кілька реальних загроз. Утім, «Вікторія» діяла впевнено, її високі на зріст захисники вигравали повітря при навісі в штрафну зі стандартів, а голкіпер так само впевнено діяв у воротах. Молодий колектив клубу з Ужгородщини зрештою не зміг відібрати очки у досвідченішого суперника 0-1.
Перший тайм не дуже нам вдався, і те, що ми планували, в принципі, ми знали, що команда «Вікторія» досвідчена, дуже добре грає на м'ячі. І перший тайм був план нівелювати цю перевагу і намагалися, вибрали такий план на гру, грати в середньому блоці, нажимати агресивно, але, на жаль, трошки не вдалося те, що ми домовлялися.
Суперник сьогодні виглядав дуже непогано, організована, молода, амбіційна команда, сподобалась. От. Але сказати по грі, то що, можна сказати, ми контролювали перший тайм, от, в другому таймі там суперник створив <laughs> ажіотаж. От, але ми довели гру до кінця і перемогли, я рахую, заслужено перемогли.
Минаю ще й завадили травми, а Вікторія особливо бажала перемогти після ракетного удару по Сумах 13 квітня.
Плюс рання травма Назара Воробчука, вона трохи теж внесла корективи, бо був план використовувати його. Прийшлось перебудуватися і по-іншому другий тайм зіграти. І другий тайм, я вважаю, що вдався нам непоганий, але, на жаль, нам не вистачило останнього, скажімо так, найголовнішого в футболі – це забитого м'яча.
Ця перемога ми посвячуємо трагедії Сумщині, щоб люди хоч трошки за нас порадувались, от, щоб дійсно якось їм підняти настрій.
Після поразки підопічні Євгенія Калиниченка 20 очками перебувають у середині турнірної таблиці. Вікторія ж її впевнено очолює 28 заліковими балами. Загалом щільність учасників за набраними пунктами дуже висока, і кожен тур привноситиме зміни в розташування клубів залежно від нових результатів.